Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Хтось оформляють.
Да.
130 оформляють за алкоголь чи вас
Баркував.
Барбовал?
Привіт. Все.
Наркотичне, а щось було чи підстава?
Дивіться, я знаю, персонально не знаю.
І що, вживав, не вживав?
Ну, я так поняв, що там все нормально, так?
Деколи може бути таке, що і підстава робиться.
Ну, то в тому то й справа.
Да.
Алло.
Алло.
Ну, я просто забрав ключі.
Чуєш, ми біля наркодиспансера, трошки не можу говорити, знімаємо інспекторів.
Я зараз я Я зрозумів, добре.
Ну, люди наркотичному оформляють, не знаю, кажуть, що наркотичний вживав. Не знаю.
Шановний, ви що знімаєте?
Так, я проводжу відеофіксацію.
Що ви знімаєте? Хто ви будете?
А ви хто будете, що ви звертаєтеся так зухвало до людей?
Я инспектор ГАИ. Якщо ви бачите, в мене є номер значка і так далі.
5:30.
Ну і що?
Покажіть ваше посвідчення.
Я вас не знаю.
Покажіть ваше посвідчення, инспектор.
Класно, будемо знайомі.
Зараз вам покажу.
Ви просто тактовно розмовляєте, так як вам інструкції пишуть.
А як я маю розмовляти? А як я маю розмовляти?
Тактовно, що вам говорю, розмовляйте тактовно.
Кому покажу? Вам?
Мені. Русяк Роман Григорович перебуває на посаді інспектора дпс ДАІ, дійсне до 03.01.2016. Старший сержант міліції. Дякую.
Дякую. Ви з п'ятого взводу?
Ні. Я з другого взводу.
Руслана?
Ярославович. Що ви хочете якусь інформацію, що вони
А розкажіть, що відбувається. Водія затримали.
Що не затримали?
Ну, затримали, привезли сюди на експертизу.
Водій керував в стані наркотичного сп'яніння, як підтвердило лікар. Це все, оформляємо його і відпускаємо.
А водій автомобіль де?
Ну, от
А хто прибув на автомобілі?
Хто ну, автомобіль це сюди привіз, а водій другий є, так?
оцей чоловік. Так, звісно. Ми не маємо права їхати.
Добре, чудово. Ну я знаю. Я тому і уточняв.
Нащо нам їздити на чужі машини? Потім скажуть, що ми щось вкрали.
Ні, ну вам заборонено.
І скажуть, що щось вкрали чи ще щось. Нащо?
Тобто це є висновок, що людина перебуває в наркотичному сп'янінні. Не відмова від проходження, а власне,
Ні, тільки висновок, він пройшов експертизу повністю.
А скільки часу тому ви його зупинили?
Скільки часу? 20 хвилин назад.
Чудово.
то ви за 20 хвилин встигли і експертизу провести тут?
А вони експрес-тестами, вони по скорому тут роблять.
Приїхати сюди?
Це ж халява.
А скільки тут будуть проводити ту експертизу? Людина спокійно пішла в туалет, здала аналізи, прийшла, то все.
Є люди, які не можуть там 10-20 хвилин постояти, 30 хвилин.
Ні, ну звичайно. Просто якщо б експертиза робилася на обладнанні, то вона б робилася трошки довше часу, висновок довше чекали. Але судячи по всьому робили експрес-тест, ну звичайно, то не ваші повноваження.
Ну, прошу пана, я не лікар. Я не можу тут.
Лікар визначає, як проводити експертизу.
То якби я за відмову писав, то ще б друге якісь питання може до мене було.
А підкажіть, а як от виявити, що водій є в наркотичному сп'янінні? То ми маємо неодноразово такі випадки, що от є водії, щоб ми знали, могли за самі задзвонити в райвідділ і стати <laughs> там, от приїдьте, є наркоман. Як це видно?
Людина сама призналася, що вживала якісь препарати, то все.
То ви його зупинили, він каже, я вживав наркотичні засоби. Ви такі,
А я спитав його, чого ви такий блідий. Він каже, що я вживаю якісь препарати. То все. Людина неадекватно себе поводить, ну, то ж видно по людині.
зрозуміло.
Бліда шкіра, подивіться на нього, який чоловік.
Ну, раз є висновок, що дійсно вживав, значить вживав.
Прошу пана, я вас прошу.
Може би то водія покликати і...
Зараз оформлять матеріали, часу ще є, щоб успіти.
Ну, йому ще в протоколі треба пояснення писати. Тобто я не знаю, що відбувається. Інспектор каже, що він сам признався, що він вживав.
Сам признався.
Інспектор каже, що ти такий блідий? Та я вживав наркотичні засоби.
Він не вживає, то 100%, я його знаю.
Шановні, якщо якісь питання, бо ми їдемо, ми не будемо чекати.
Ні, до вас більше питань немає. Ну, ви робите все згідно процедури, то до вас питань немає. Я не знаю, правда, коли ви протокол ще направлення складали, але це вже, я так кажу, розмова.
Ні, направлено, звісно, що ми склали.
Там просто направлення такий пункт, що перед тим, як закінчити складання направлення, потрібно вказати номер і серію протоколу. Ну, менше з тим.
Протокол ми в тому по-любому ми вказали.
Направлення. Ну,
Але тільки зараз його заповнюєте, цей протокол.
А коли ми мали його заповнити?
На місці зупинки.
Ми заповнили спочатку шапочку дані, а потім вже пишемо, чи він.
ні, ну шапочка має бути на місці.
Записали в протоколі номер, серію, все як має бути, так?
А як ж? Так, він писав ще там. Просто сів в машину і дописує протокол, бо треба людині, може, копію віддати чи як.
Ну, то само собою, без копії нікуди. Це твій товариш чи ні? Ну поклич його, хай вийде. Може, йому потрібна консультація якась, як в протоколі писати, якщо він дійсно не вживав. Він може, має повне право вийти з машини.
Так. Він пішов, він експертизу пише згідно висновку. Він має копію, то нехай подивиться.
Вийди на хвилинку.
Прошу пана, нехай інспектор ти зараз його тут може йому питання.
Ну та инспектор нехай складає. Ну що, йому водій потрібен, він має всю документацію. Тобі треба правова допомога?
Конечно.
Розкажи, що сталося. Ти не заперечиш, якщо я буду тебе проводити відеозйомку?
Не знаю. Ні, нормально.
Ну, журналісти, дорожній контроль, щоб ви не сумнівалися.
Розкажи.
Зупинили нас, сказали, що я під там наркоман, туди-сюди, поїхали сюди, зробили тест, мене виявило, що в мене тільки, типа, якась там барбітура чи
Ваше посвідчення.
А ви маєте зараз?
що показує. Ну, під барбовалом доктор сказала, що там може бути таке від барбовала.
Та нема, не. Преса є, ні? Можна глянути?
Ну, написали, що я наркоман і...
Инспектор каже, що ти сказав, що ти дійсно вживав наркотичні засоби.
Я знаю вашу фамілію.
Ні.
Не вживав.
Якщо знеболюючи вживав, бо я був на лікарняному.
А яке?
Мені тільки вчора закрили лікарняний.
Що?
Ну, тим не менше, що висновку?
Зрозумів.
Ви написали висновку, що ви згідні чи не згідні?
Що, в якому вас?
В лікарів, чи вам не давали висновку?
Ну, висновок він не пише згідно чи ні, він просто
Там не я тільки
А, тільки підпис і все.
розписується за подпис.
підписуюсь, да.
Так, він пише тільки, що він за подпис.
Ну, я зрозумів, ну, тобто, ну, треба бажано було б написати, що не згідно, але вже пізно.
Ну, тобто ситуація наступна. Якщо ти дійсно не вживав, вважаєш, що дані документи є фальсифіковані, зараз в протоколі є графа пояснення особи, яка притягується до відповідальності. Ти повинен написати, що ти з даним протоколом не згідний, наркотичних засобів не вживав,
Нічого не вживав.
Добрий день.
експертиза, на твою думку, є фальсифікована, і, відповідно, ти повинен якомога швидше, якомога
Ставитесь? Ні? Ви так на мене дивитесь?
Я вас не знаю.
швидше провести незалежну експертизу.
Та я вас теж, ви знаєте? Машину знаю дуже добре.
Звернутися в будь-який медичний заклад, ми тобі поможемо, куди
Я Бродський на ній їздив.
Так я просто
Алло.
звернутися, і ти пройдеш
все не їздить.
Ну, йому ще, напевно, недовго лишилося.
незалежно ще одну експертизу. І тоді в суді суд буде давати оцінку як цій експертизі, так і твоїй незалежній.
То його, типа, та?
Якщо в тебе не буде експертизи незалежної, можна сказати, що ти суд програєш.
Угу.
Розумієш?
Здав? Здав аналіз.
О.
Що, результат чекаєш?
А що ти здавав? Сечу здавав?
Сищу.
Сечу здавав, зрозуміло.
А чекай, чого вони виписують же цей?
Ну, вони вже мають висновок.
Висновок, що типа є?
Наркотичне.
Що, серйозно?
Угу.
На, потримай.
То барбитура.
Добре, добре. Алло.
А де можна прийти зараз?
Ну, Топольна, восьма лікарня, міська лікарня, треба перезвонити, хто біля інтернету зараз точну адресу скажуть, де мають право проводити експертизу.
А хто лікар?
Девочка молодая.
Молода?
То ця.
Там нова зараз молода дівчина є.
А, не знаю.
Я вже з нею спілкувався колись.
А треба.
Ходіть, ходіть.
На інспектора цей, дивись, з шини лисі.
Ви можете ознайомитися з протоколом.
Тротуаром їздить. Я до вас нічого не говорю, инспектор, що ви так якось реагуєте?
Та ні, ви так щось сказали, я то подивився, не знаю.
Так, кажу, лисі шини по тротуарам їздити, інспектор.
Тут, де свідки, потрібно поставити прочерки, тому що свідків не було.
Лисишина.
Так, задня, о, права, лиса.
Вже зима закінчується, шановні.
Та, то можна тепер взагалі без колін виконувати.
Де свідки, ви кажете?
Тут до свідки потрібно поставити Z, тому що свідки не було. Тут також треба поставити Z.
Або вписуйте, хто був свідками.
Ну от є свідки.
І ну, 130-ту.
Свідками чого ми є?
Не знаю. Ви ж прийшли, ви ж запитали людину.
Інспектор.
Ну, ми ж не можемо бути свідками зупинки транспортного засобу, чи не
Ні, ну та не. Ні, ну та ні, ви
Свідками.
можемо свідками проведення експертизи, бо ми не були присутні.
можете бути свідки ще. Ні, які питання?
Чи будемо?
Ви будете.
Інспектор, чи були свідки?
Та не ви. Ну, прошу.
Чи були свідки того, як водій був з вами затриманий, зупинений?
Ні.
Ну то напишіть, що їх не було, вичеркніть.
Де я маю їх написати?
У вас є свідки чи потерпілі?
Ну тут немає свідків.
Нехай собі водій напише, що при
Не нехай це ви повинні написати в цій графі.
є по суті порушення, людина може написати тут, що
Хай напише.
Він свої пояснення
хоче.
Всі пусті
напише.
Свідків не було.
графи, які не заповнені, потрібно поставити в них або прочерк, або їх заповнити.
А чому?
Добре,
А чому я тут?
Ну, щоб
що маркером замалює може.
Хто командир взводу? Давайте командира взводу викличемо.
унеможливити вам дописувати.
Ніхто нічого не дописує, прошу пана. От я так як підпис даємо копію так само.
Шановний, видається, може, копія, напевно, правильно?
Я ж нічого потім не
Та ж буде видно копія
Вам
дописую, він копію звіряє
ні.
показати копію, яка в три рази відмінялася?
Ну ви не думаєте, що всі однакові?
Ні, я не говорю, що всі однакові, я просто говорю, як це юридично правильно має бути.
Правильно?
Якщо ви заповняєте якийсь протокол, то мають бути всі графи заповнені або
Висновок дали на руку.
Прошу пана, ви ознайомитесь з протоколом.
викреслені.
Тут є чітко вказано, згідно пункту правил 2.9, що ви є в стані наркотичного сп'яніння, стаття 130. Ви маєте право при понятих відмовитись від...
130 має декілька частин, інспектор.
Да. Прошу?
Декілька частин має.
Частина не вказана так само.
Напишіть, яка частина.
Частини немає.
Як немає? Вам...
Частина перша.
Ну то пишіть частина перша.
А на що тут писати?
Як нашу? У вас в протоколі є вон графа і пусто.
Ви повинні були встановити, чи людина притягалася перед тим на протязі року по 130 статті.
Протягом року не протягалася, ми встановили.
Тоді пишіть частина перша.
Інспектор, ви розумієте, що...
Притягалася у 2005 році,
Частина перша.
Інспектор,
була позбавлена з 2005 року по 2010 рік.
Тоді пишіть, що частина перша. Якщо ви знаєте дані, провірили, то пишіть частина перша.
ви знаєте, що після того, як водій підпише, ви не маєте права вносити зміни в протокол.
Прошу?
Після того, як особа, яка притягується,
Все, добре, ще щось тут
Шановний,
підпише протокол.
є не заповнене.
ви хочете ще з нами
Давайте хтось один виступить
Я маю.
поговорити, чи ви вже починаєте?
захисником і все, 268 стаття, бо так буде базар.
Ви можете відмовитись при двох понятих.
Славік. Виступи захисником.
Можете відмовитись при двох понятих. Від.
Ні, ніхто відмовлятися не хоче.
Що ви, кого ви захищаєте? Кого ви захищаєте?
Ми не захищаємо, ми хочемо, щоб протокол був складений.
Хай, Славік говорить.
Добре, тут щось є неправильно заповнене. Зеток ніхто не ставить в протоколі, прошу пана.
Дивіться, свідки чи потерпілі треба вставити або прочерк, або зетку.
Ставлять.
А що тут? По чому тут свідки?
Є,
Тому що не
Що тут ДТП
дається копія.
відсутні.
сталося?
От ви все знімаєте, ви бачите, що нічого не написано, даємо копію йому так
Або напишіть відсутні. Ну,
Ну ж ви маєте тут
само.
якщо ви так вимагаєте,
все гарно зазняти. Якщо ви будете цей, тут які питання, все є.
Питань нема, все. От ви все зазняли, правильно?
якщо ви так вимагаєте, то.
Людина може тут розписатися, може не розписати двох понятих, зупинили і так далі.
Ні, Славік, хай ці пустих місць не лишають і все.
Ну, у вас є зазнято, правильно?
Ну давайте, добре, по процедурі, давайте йдемо від
А при чому?
Хлопці, та ми теж не маємо часу, у нас робота,
початку, читаємо протокол.
Ну так пишіть правильно, пишіть правильно.
правильно, ви нас затримуєте.
Прочерки всі закреслюйте.
Все правильно написано, прочерки ніхто ніде не ставить, то не є пояснення. Може написати пояснення, що свідків не було. Тут є, от по суті порушення має два.
Ну так закреслюйте свідків, нормально все закреслюється.
Прошу пана.
Що, ви не хочете закреслити?
Нехай оформляють так, як оформляють,
Прошу пана. Людина
Ви знімаєте
хай буде.
має свою думку, вона може
протокол.
Поверху.
тут понаписувати, що хоче.
Має хоче.
Ну, я знаю, другий взвод, я вже познайомився з хлопцями. 10, 50, 11.
Так, тепер йдемо по підписах. Звинувачую в частині першій. Свідків не було. Ми на камеру зафіксуємо, що свідків не було.
Ну, то ви зафіксуйте.
Повідомлення, що відбудеться. Права конституційні згідно 63 268 вам роз'яснювали?
Ні.
Пишіть не роз'яснено. Права не роз'яснено, ставте підпис.
Та ви ж не дасте
Ну
Тому що
сказати людині.
тоді роз'яснюйте.
тільки що він вийшов з автомобіля, коли побачив вас.
Ви ж не дайте нам сказати, хлопці.
Я питаюся водія.
Ви нам, якщо
Ви дали вже
Ви
чесно, ви нам
інспектор.
повинні були
заважаєте.
Інспектор.
роз'яснити права водія після того, як ви зупинили і почали складати адмінпротокол.
Дайте нам. Ми йому пояснили. Може, людина не хоче сказати.
А де зупинили?
Тут зараз може до вас що-небудь говорити, розумієте?
Машина ваша де?
Людина має свою голову. Якщо людині
Чекай, твої машині?
100%, 100%.
не роз'яснили свої права, нехай це зафіксує в протоколі.
100%.
Все.
Хто сюди їхав?
Добре, хай пише, по суті порушення, я маю дві строчки, тут підпис, там підпис, якщо має бажання.
І вся проблема.
По порядку йдемо. Тут, якщо не роз'яснили, пишеш не роз'яснили, ставиш підпис. Якщо роз'яснили, пишеш, ставиш просто підпис. Тут ти ставиш підпис за те, що суд Залізничного району буде розглядати справу через 30 днів.
Не там. Нижче.
І за те, що тобі роз'яснили твої права, ти маєш поставити тут підпис.
А там якийсь це, чекай, тест на місці проводили?
Якщо не роз'яснили, пишеш не роз'яснили, ставиш підпис.
А, вони там проводили.
Права мені що роз'яснили?
Вони снайпер проводили.
Мені роз'яснили, що якщо в мене щось буде, то знайдуть мене, то мене позбавлять прав, позбавлять.
63 статтю. Ну, тобі мали зміст статті 63 Конституції України і 268.
Інспектор, ви готовий зачитати 63 статтю водію? Ви кажете, ми вам зачитуйте.
Я не хочу на камеру зачитувати.
Ми що, десь в
Інспектор читає.
Ви не будете.
цирку ми є, чи що, що ви не хочете?
Ну 100%, що ми в цирку чи що?
А що ви такі питання задаєте не водію?
Будь ласка, зачитуйте.
Я
Ні, ви
А чому
йому вже зачитав.
кажете, що ми вам заважаємо. Не заважаємо, зачитуйте.
ви йому зачитали?
Інспектор, зачитайте дві статті, порушнику.
Відійдіть, будь ласка, на відстань від все.
Зараз я йому зачитаю.
От зачитуйте.
Ваша діяльність є гласною, будь ласка.
Сідайте в автомобіль.
Ви не зобов'язані сідати в автомобіль.
Як я автомобіль? Автомобіль, це вже клоунада.
Та клич
Починається.
Ви починаєте самі ви починаєте самі.
Оверка сюди, бо Оверко потім буде знов дзвонити і жалітися, що його пацанів гноблять, блін.
Дзвоніть ви. От дзвоніть, які питання?
Слайк, дзвони Оверкові, бо вони не в
Та я, ну...
Я зараз сам наберу, які проблеми?
адекваті. Ну набирайте, кажіть, хай приїжджає, як ви не вмієте документи оформляти.
І відпуску, людина відпуску.
Хай сам вас оформить.
Не тяніть час.
Людина відпуску.
Ми скоренько оформимо зараз цей протокол і...
Відповідального тоді сюди. У вас є хто там чергує.
Ви будете підписати?
Дзвонити, не дзвонити.
Зараз почекайте.
Будете, не будете, не зачитують права.
Ви права
Нічого не поможе вам.
Та це
Давайте хай людина розписується в протоколі, не тяніть час, бо часу мало.
То ви тягнете нам час, а не ми.
Ну то...
Може розписувати, може не розписувати.
Напиши галочку.
Напиши, права не зачитані.
І підпис постав.
Де тут? По суті порушення, отут на дві строчки.
Тут, отут. Права, ні, там де галочка, права
не роз'яснені.
не роз'яснені і підпис, так.
Тут.
Та.
І підпис. Тут, по суті, правопорушення.
І по суті порушення. Пиши, що з протоколом не згідний.
Визнаєш чи не визнаєш, згідний, не згідний з протоколом, вживав, не вживав.
З протоколом не згідний.
Пиши з протоколом не згідний, не вживав, якщо таке було.
А що пиши?
Хай пише так, як є.
Він має сам знати, що він має писати, а не пиши, що.
Ми для того йому надаємо консультацію.
Та добре, нехай це.
Він захисник.
Чого ти?
Наркотичних засобів не вживав.
Ви людина просила підпис? Хай на камеру.
Диктовку, бачиш.
Ну, диктують, що писати.
Потім такі водії збивають людей, шановні. На пішохідних переходах, розумієте?
Та ви знаєте 268 статтю? Ну так зачитайте водію.
Знаю, що водій має право відмовитись.
Ну, від чого?
Від пояснень, може не
Це 63 стаття Конституції.
З висновком
63.
А яка
А
експертизи не
268?
268.
згідний.
Може не давати показів і так далі.
Це 63 стаття Конституції.
Має право на адвоката і так далі.
О, це вже 268, але вона довга, розумієте?
Ну так що, ну так наші. Так довго, ну такі питання.
Вон у вас КОАП є, можете зачитати. Ніхто її не пам'ятає на пам'ять, але можна зачитати водію.
Можна читати, тут можна все читати.
Тут є копію.
Так, тепер тут зараз, секунду, де тут підпис?
Ви свою некомпетентність прикриваєте якимись лишніми словами.
Шановний, я собі не
Тут і тут за тимчасовий.
Ага, підпис особи, яка притягається.
взяв, людину не розказав і не написав на нього протокол. Їде до експертизи.
Тимчасовий провірчий номер тимчасово зівпадає
Ні.
Розумієте чи ні?
і чи зівпадають, чи всі дані правильно вписані.
Каже, некомпетентність, що ви маєте правильно все оформити.
Угу.
Прошу.
Твоє прізвище.
Людина, якщо ви неправильно оформили протокол, через
Прізвище,
Романенко Юрій
суд його
букви, щоб
Валерійович.
відміняє.
все вірно
Романко.
П'яна або твереза вона
було.
Романко, так.
була, він його
Категорії
Так що ви
відмінить, якщо ви неправильно це
вписані правильно.
Моя категорія.
робите.
за те, щоб відміняли, якщо людина дійсно п'яна?
Ні, я за те, щоб правильно все
Тут є мій номер
Так
було зроблено.
значка, стаття, по якій вас оформили, дата
є тут все правильно, якщо неправильно.
Йому права не зачитали.
і номер протоколу.
Зачитали, ми йому тут права. То тут за адвоката тут питання вже друге.
Якщо все добре, тоді ставимо тут підпис.
То не то порушення, щоб
Це ваше.
Так, ви не компетентні.
адвоката, то треба хтось за якийсь.
Він тільки на основі того, що ви не зачитали права, відмінить той протокол.
Це ваше.
Все, дай копію людині. Бажаю щасливої дороги.
Все. Щасливо.
Ручку, хлопці, хочеш?
Так, що тепер.
Оверко відпуску? Та всі відпуску.
Та я так поняв, що всі не поїхали.
Аланки відпуску, Оверко відпуску, блін. Вони мають впевнитись, що водій не поїде.
Не мали розписку би взяти в іншого водія, але теж.
Взагалі не грамотно, блін. Все, блін. Я тільки що ж говорю біду, що воно.
Це не дневний.
Чекай, скільки вони тобі заспівали, щоб ти їм на місці дав, що
Дивись.
4 штуки.
У тебе є запис?
4 тисячі?
На щось хоч, блін, треба хоч документи взяти.
Взагалі, розумієте, хлопці, то взагалі було таке.
Коротше, лікарня.
Я тільки що з лікарняного вийшов.
Ти там можуть бути які.
Заїбали мене.
Давай попробуємо спочатку туди пройти повторно, але.
Ти, де висновок? Висновок дали?
Да.
Де? Покажи. Бо я бачу висновок в них там.
Ну, він в трьох екземплярах складає.
Ну, чекай, чекай. Ходи сюди.
Вони тест, вони лявим тестом проводили дослідження.
Що то є?
Там вообще, там взагалі не все закрито.
Знаю. Це одноразовий тест.
Там все закрито. Вони купили тест. Він ходив, купляв мент.
Слухай. Я знаю ту їхню систему, Юра, пішли в наркодиспансер.
Так ідемо тоді цей, хай здасть аналіз. Блядь, то одноразовий тест, там похибка 50%. Слухай, Оверко виженуть нахер, блядь.
Так, сховайся в камеру.
Добрий день.
Що це таке?
Людина хоче пройти повторно.
В камеру. Все, без камери.
Ви щось вживали?
Ні, чекайте, чекайте, викликайте міліцію тоді, якщо вам щось не влаштовує.
Так, ви вимикаєте камеру,
Вона реально щось вживала.
Добре.
камеру не приймаємо.
Я як свідок зайду, я журналіст.
Владі.
Я знаю, що ви
Я вже у вас був.
Таня.
журналіст.
Я як свідок зайду без камери, ми пройдемо повторний аналіз на наркотичне середовище.
Без камери.
Добре, звичайно, ми домовимося.
Знаєте, я вам зараз скажу, куди піти. Восьма лікарня і на Тополі.
Я прекрасно знаю, де восьма лікарня знаходиться, але недалеко є.
Дайте письмову відмову водію.
Направлення маєте?
Добре, я думаю, давай, давай.
Ми напишемо зараз заяву до чергового лікаря згідно харківської методички.
Восьма лікарня і на Тополі.
Будь ласка, дайте письмову
Чекайте, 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 ви
Там нас не
відмову.
відмовляєтесь?
Дайте письмову відмову.
приймає, нас тільки направлення. Я вам нормально сказав.
Ні, ви хто? Представтеся. Ви зараз на камеру скажете, що ви відмовляєтеся, і тоді я тоді це прийму.
У нас два журналісти є, які засвідчують.
Все, виконайте двері.
Давайте ми напишемо заяву, і ви нам дасте письмову відмову.
Почекайте, почекайте, викликайте райвідділ.
Все, і ми їдемо двоє.
В чому проблема?
В обстеженні людини. Людина хоче пройти обстеження.
Ви розумієте, що людині відмовляють?
Вимикаєте камеру вже, інакше дзвоню до головного лікаря.
До Кабанчика.
Дзвоніть до Кабанчика, дзвоніть до Кабанчика, дзвоніть в райвідділ.
Давайте ми зайдемо двоє, ви проведете експертизу, ми напишемо заяву, або ви нам відмовите.
Двері.
Без камери.
Без камери заходить свідок і
Без камери. Ми двоє заходимо.
Нам
Я заходжу і заходить людина.
заходить людина.
потрібна повторна експертиза.
Все. Ми більше
Розумієте?
Яка повторна експертиза?
нічого від вас не.
Повторна експертиза повинна бути дозволена тільки головним лікарем. Я не
Ви думаєте,
Дзвоніть.
маю права.
що ви говорите?
Дзвоніть.
Ви харківську методичку
Ви думаєте, що ви говорите?
Я не випускала харківської методички.
2010 року читали? Добре, давайте ми напишемо.
Чекай, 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 Славік, Славік, дай одне питання. Це ви проводили тест чи ні?
Я.
Снайпером?
Коли то було?
Тільки що?
Що це таке взагалі?
Снайпер, так.
Снайпер — це у вас одноразові тести?
Ви біологічне середовище маєте зараз на 90 днів, яке має бути опломбоване і зберігатися?
Так.
Так, зберігається, є.
Зберігається.
А ви.
Чудово, ви можете провести ще раз?
Ми поставимо вам, прошу пана, якщо...
Ні, я не маю права проводити повторно.
Ми напишемо заяву, щоб
Ми
Прошу пана,
ви...
не маємо права проводити повторний тест
можна... Чекайте.
Чекайте, чекайте, ви
без
Чекайте.
одноразовими тестами проводите експертизу?
дозволу.
Ні, якщо ви...
Ну то є.
Ну, снайпер — це одноразовий тест.
Ну а як?
Є у нас апарат, так? Якщо ви...
Чекайте, чекайте.
Почекайте, якщо ви не згідні з тим, так?
Ну-ну-ну.
Є послухайте, можна, ви не перебивайте, я ж вас не перебивав.
Ні-ні, мене питання, це по апарату проводились чи.
Є апарат, і то каже, є в його сеча, яка збереглася, правильно? Я її опечатав і поставив. Якщо вам треба повторно, то ви в понеділок приходите, пишете заяву і вам
Ні. Дивіться.
Ні, ми зараз на
роблять повторно на апарат.
Дивіться.
протязі 2 годин повторно.
Понеділок вже. Дивіться, це снайпером ви проводили тест.
Двері закривайте, будь ласка.
Та ви мене штовхаєте, що?
Ні, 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 ні.
Двері закривайте, бо я міліцію визву.
Не приймайте до мене фізичну силу, 171 стаття, ви будете нести відповідальність за свої дії.
Викликайте. Викликайте міліцію. Барбітурат.
Шановний,
Лікар, чекайте, ви мені скажіть, ви снайпером проводили тест? Одноразово.
одноразово.
А чому ви не проводили так, як інструкція пише?
Яка інструкція пише?
У вас є внутрішня інструкція, розроблена.
У нас по внутрішній інструкції дозволено проводити тест.
Доводили проводити снайпером. І у вас немає ніяких інших більше тестів, тільки снайпер є.
Дозволено проводити. У нас взагалі ніяких тестів не.
То міліція купляла.
Це міліція купила?
Шановний, без камер, будь ласка.
Та ладно, не знімай, так все чути.
Давайте ми зайдемо, напишемо заяву, достанемо письмову відмову, ми їдемо далі, ми тратимо час, ми не вимагаємо від вас.
Ще раз провести тест можете? Ми підемо самі купимо снайпер.
Ми.
Міліція купляла снайпер, от є. Людина сказала, що він вам приніс.
Так, вже привіз.
От, давайте зараз людина сходить, купить снайпер, при вас ще раз зробимо тест.
Я вам ще раз повторюю, якщо вам дасть дозвіл Мирослава Орестівна, чому я маю дзвонити?
Дзвоніть Мирославі Орестівні, ми тут чекаємо.
То моє зацікавлення в тому, чи то ваше?
Давайте тоді письмову відмову.
Ми ж хочемо написати вам заяву і все, ви нам дасте письмову відмову.
Я вам ще раз поясню, я вам три теста проведу, як хочете.
Гаряча урядова лінія яка? Давай дзвонимо.
Дзвоните до... Блін,
Ні, ми дзвонимо на гарячу урядову лінію.
я подзвоню до Мирослава.
Дзвоніть, хай приїжджає сюди. Дай мені телефон. Хто має телефон гарячої урядової лінії?
В інтернеті подивися.
Це беспредел, блін.
У мене немає вроді, ні.
Це так само, як Ігоря тоді розвалили.
Так.
Водій, зараз як вийде лікар, звернися до лікаря, що ти хочеш пройти повторну експертизу тут.
Що ти хочеш пройти повторний тест. На, тут твій висновок. Вони снайпером одноразовим тестом проводять. Хай проведуть ще раз, тим самим снайпером.
А якщо відмовляється, нехай дасть письмову відмову тобі.
Наркота, барбітурати, скільки барбітуратів в крові тримається? Зараз кабанчик відпізну.
Вона мене вже достала за кабанчиками.
Чекай.
Скільки так я ж кажу, я на лікарняному був з 30-го, от по вчорашній день.
Ти міг якісь ліки, якщо ти дійсно ніякі колеса не...
Потрібно.
Ти колеса не ковтав?
Що, пенталгін, діклофенак і
Боляче.
Диклофенак, диклофенак.
Тест просто він не дає достовірного на 100% достовірного результату.
барбовал пив кожен вечір.
Це вообще.
Це вони повинні були провести на апараті.
А звідки? Чекай, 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 менти тест купили. А де той тест кимось сертифікований, де зафіксовано? Як то так мусора можуть тест купляти? Я не розумію.
Та ніяк, незаконно.
І лікар на камеру. Слухай, дай мені телефон гарячої лінії урядової.
Підтвердив це.
Тут, короче, це, розводять чувака по 130 на наркотичні, представляєш, мусора оверкою. Виїхали в аптеку, купили одноразовий тест, пішли в лікарню, провели.
А як його звати по цього мусора?
І кажуть, ти, блін, під барбітуратами, блін. Вони приходять, кажуть, зараз ми йдемо
Фамілію? Да?
Там є в протоколі написано.
ще раз дайте нас провести ще раз.
Ні, чи то часом не Ореста зміна, по-моєму, що ні.
Вони не хочуть. На наркодиспансер.
Ми би хочемо написати заяву на проведення огляду, все.
Славік, записуй. Записуй 0800 507 309. Давай, дякую.
От мене
Та ти не сти, блін. То ми тут в вересні такий двіжняк мали, блін.
Ребята, то я ще раз бред який-то. То мені не потрібно.
То стандартна. Вже ми це.
Оце, будь ласка.
Ти знаєш, чули, що ми ЦК вигнали, ні?
Та я взагалі з ними вже ми ніколи не той, все нормально.
Тепер будеш.